Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Майдан по-сербськи. Так вже назвали протести опозиції, що тривають у столиці Белграді. Вони розпочалися ще 17 грудня, одразу після місцевих та парламентських виборів. Вчора вперше сталося заворушення. Протестувальники спробували силою увійти до будівлі мерії. Поліція розігнала їх, застосувавши перцевий аерозоль. Заарештували понад 30 людей, 8 поліцейських дістали поранень. Опозиціонери звинувачують поліцію у несумірному застосуванні сили проти них. Кажуть, що їх побили кийками. Лідери опозиції підозрюють, що втрутилися агенти-провокатори, які побили вікна і у такий спосіб змусили поліцію до дій. Ввечері у неділю президент Вучич виступив із екстреним зверненням до нації, заявивши, що заворушення – результат зовнішнього втручання. Кого самого, утім, не уточнив. Опозиція звинувачує Олександра Вучича та його правлячу сербську прогресивну партію у фальсифікації результатів виборів. СПП зібрала понад 47% голосів та залишилася при владі. Офіційно оголошені результати раніше привітали Путін та Віктор Орбан. Тож про деталі політичної боротьби у Сербії та до чого тут Російська Федерація питаємо в Наталі Іщенко, керівниці проєкту «Балканський оглядач». Наталю, вітаю вас.
Добрий вечір.
Я на самому початку зазначила, що колеги-журналісти вже назвали події у Сербії українським майданом, ну тобто майданом. А чи коректно взагалі з українським майданом порівнювати?
Ви знаєте, некоректно з двох причин. По-перше, абсолютно не ті масштаби. Тому що протести відбуваються тільки в Белграді, нема загальнонаціонального протестного руху. Окрім того, виходять все ж таки, ну, може, там кілька сотень людей, ну, може, пару тисяч, але це не так, що вся столиця Сербії охоплена протестами. Потім виходять люди на акцію, проводять акцію, розходяться. Нема постійного перебування людей на якійсь площі. Ну, це такі технічні, так би мовити, деталі. Але концептуальна деталь, що насправді опозиція не каже, що була підтасовка саме під час підрахунку голосів, як, наприклад, це відбувалося під час помаранчевої революції в Україні. Там мова йде про фальсифікації під час голосування, і причому фальсифікація відбувалася саме в столиці Сербії, коли для голосування привезли громадян з Сербії, з сербськими паспортами, але з пропискою іншою. І їм терміново робили прописку саме в Белграді, щоб вони проголосували не тільки на парламентських, а й на місцевих виборах. Ось що обурило взагалі мешканців саме Белграда насамперед, і саме тому протести в сербській столиці локалізовані.
Угу. Наталю, дуже багато пишуть про те, що Белград консультується з Москвою, про те, що маємо втручання Російської Федерації у процеси в Сербії. Що тут важливо розуміти і чи можете ви нам дати більш глибинний погляд? Чи насправді там є слід Кремля?
Ви знаєте, там вже в ці останні кілька днів йдеться не про якийсь слід Кремля прихований чи гібридний вплив, там напряму вже Росія втручається відверто і хоче впливати на процеси, які відбуваються в Сербії. Ну, зокрема, вже відбуваються заяви перших осіб Російської Федерації. Ну, буквально тільки що стало відомо, що спікер однієї з палат російського парламенту заявив, що якщо Сербія не вирішить ситуацію з протестами, які в Москві вважають інспірованими Заходом, то Сербії просто не стане. Як вам така заява? Або раніше і Захарова, і Пєсков теж коментували протести, ну тобто вже відверто втручання поки що на словах офіційно, але неофіційно очевидно, що відбувається не тільки на словах. Не дарма Вучич після оцих силових акцій, які ви показували, що були там зіткнення протестувальників з поліцією, єдиний посол, з ким він зустрівся, це був посол Росії. Це була така демонстрація особливих відносин між Белградом і Москвою.
Угу. А на вашу думку, наскільки оці події чинні можуть відкинути Сербію на шляху до Євросоюзу? Тому що, наскільки я розумію, ну, такий процес узгодження початку переговорів про членство, те, що вже є у України, що ми отримали у грудні, Сербія має отримати за прогнозами наприкінці 2024 року, тобто, ну, досить скоро.
Ви знаєте, якраз оці останні дні поставили дуже багато запитань стосовно євроінтеграції Сербії. Насамперед через питання до демократичності, прозорості і справедливості виборчої кампанії і виборів. Це перше питання, головне в цій ситуації. Друге питання, яке потім вже виникло, це якась така, знаєте, демонстративна проросійська орієнтація керівництва Сербії, чого раніше Вучич і його команда ніколи собі не дозволяли. Це теж, як ви розумієте, демонструє, що Сербія не збирається проводити проєвропейський курс, запроваджувати санкції проти Росії, чого вимагає ЄС. І, звісно, це не допоможе ніяк євроінтеграції, скоріше стане на заваді.
Що ж, дякую вам. Будемо відслідковувати ситуацію, тому що вже долучилися студенти до протестного руху. Сьогодні все плюс-мінус відбувалося у мирний спосіб. Напевно, можливо, після новорічні дати і свята щось зрушиться, зміниться. Ми на вістрі. Я дякую вам, Наталю, за включення. Наталя Іщенко, керівник проєкту «Балканський оглядач», була на зв'язку з Live Studio. Можливо, ще один фронт такої конфронтації з'являється на мапі Європи. Знову ж таки, є слід Російської Федерації. Принаймні від президента Сербії бачимо отаке демонстративну прояву таку щодо Кремля, такий реверанс у той бік. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.